Глухої ночі американські бомбардувальники Б два завдали ударів по ядерних об'єктах, похованих під шарами бетону і гірських порід в глибині Ірану. Супутникові знімки показують випалені кратери та зруйновані споруди. Зруйновані чи ні, одна проблема залишається. Близько чотирьохсот кілограм збагаченого на шістдесят відсотків урану вважаються зниклими безвісти. Іранці таємно перемістилися кілька місяців тому в очікуванні нападу. Якщо його збагатити до дев'яноста відсотків, що є відносно простим процесом, то цього запасу було б достатньо, щоб зробити сердечники для дев'яти ядерних боєголовок. І до тих пір, поки цей запас не буде знайдений, поки Іран зберігає хоча б найменшу можливість створити бомбу, Нетаньяху буде вважати війну незавершеною. Після того, як повна ліквідація ядерної зброї відійшла на другий план, Ізраїль може вдатися до наступного найкращого варіанту – ліквідації апарату, який його захищає. На початку війни ізраїльські військові літаки завдавали ударів далеко за межами ядерних об'єктів. Вони наносили удари по таких місцях, як Хузестан, Мегабад і Табріз, не лише заради військових цілей, але й тому, що це лінії розлому Ірану, регіони, де національна згуртованість і єдність є найслабшими і де заворушення можуть поширюватися найшвидше. Таким чином, поки перемир'я тримається на папері, Ізраїль зараз може мати на меті не просто руйнування, а дезорганізацію. Якщо зламати периферію, центр може не витримати. Удар нижче пояса. Курдське бойове угрупування «Піджек», що закріпилося на північному заході Ірану, виступило із заявою, в якій закликало етнічних курдів взяти до рук зброю проти уряду. Мова була обережною з акцентом на свободу і самовизначення, але підтекст був зрозумілим. Іран вразливий, і його віддалені провінції це знають. Піджек діяв в іранських провінціях Курдистан і Керманша, де етнічні курди складають більшість населення. Обидва регіони часто ставали мішенями ізраїльських авіаударів, але це не були ядерні об'єкти або ракетні бази. Це були місцеві командні пункти, центри розвідки та казарми. Такі об'єкти не становлять прямої загрози для Ізраїлю, але вони життєво важливі для контролю Тегерана над зовнішніми регіонами. Без них влада держави над непокірним населенням ослабне. Але курди не єдина етнічна меншина в Ірані, зовсім не єдина. Перси складають лише п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків населення. Решта – це клаптикова ковдра з арабів, балоджів, лурів, туркменів, азербайджанців та інших. Більшість цих груп проживає вздовж кордону країни, де державний контроль завжди був найслабшим. Для контексту, складний гірський рельєф Ірану ускладнює повну асиміляцію його різноманітних культур і народів.
Географічні вершини створюють ізольовані осередки, де громади тримаються за свої мови, традиції та ідентичність. Скупчення етнічних груп в окремих регіонах постійно підживлює заклики до автономії і навіть сепаратизму. Хоча Іран колись надав автономію цим групам, централізація влади в Тегерані на початку двадцятого століття поступово підірвала ці політичні свободи. З часом ця централізація призвела до перетворення Ірану на все більш авторитарну державу. Отже, Тегеран довгий час боровся з постійними закликами до автономії та незалежності від своїх етнічних меншин. Під час Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, наприклад, курди, туркмени та араби намагалися відокремитись від Ірану, тоді як азербайджанці домагалися більшого самоуправління. Хоча ці рухи були придушені, вони показали, наскільки крихкою насправді є етнічна єдність Ірану. Ізраїль грає на цій вразливості. На додаток до провінцій Керманша і Курдистан, ізраїльські літаки націлились на Хузистан, де переважає етнічне арабське населення. Ракети впали поблизу міст Ахваз, Махшахр і ключових доріг, завдавши удару по військових пунктах базування і об'єктах оборони. У цих районах неодноразово відбувалися протести проти дискримінації, затримань і нестачі води. Ізраїльські удари можуть призвести до подальшого загострення напруженості. Більша кількість ізраїльських атак була зафіксована в східних і західних азербайджанських провінціях, де проживає значна частина етнічних азербайджанців Ірану. Як найбільша етнічна меншина країни, азербайджанці відіграють ключову роль у державній службі Ірану, як в минулому, так і в сьогоденні. Майже всі іранські революції у двадцятому столітті починалися в азербайджанських провінціях, перш ніж поширитись на Тегеран. Із початку війни Ізраїль неодноразово зосереджував вогневу міць на військових об'єктах в обох провінціях. Авіаудари в регіоні аеропорту Тебріза свідчать про те, що ці атаки мають не лише військовий, але й політичний характер. Три різні регіони, три різні лінії розлому і одна чітка закономірність. Щоб було зрозуміло, це відео є аналізом стратегії Ізраїлю, а не її схваленням. Ми не виступаємо за сепаратизм чи розпад Ірану. Це просто погляд на те, як Ізраїль бачить ситуацію. І в його сценарії внутрішні переломи – це не випадковості, а можливості. Незнайомець для самого себе.
Ізраїль вклав стільки коштів у знищення потенціалу Ірану, що тепер він не може відступити. Навіть незважаючи на чинне перемир'я. Поки його літаки завдавали ударів по зовнішньому периметру, тривала тихіша, більш цілеспрямована кампанія, націлена на внутрішню архітектуру влади – корпус вартових Ісламської революції. КВІР не є типовою військовою структурою. Це паралельна держава. Сформований після революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, він підпорядковується не уряду, а безпосередньо верховному лідеру. Він керує бізнесом, контролює медіанаративи, розгортає розвідку і диктує зовнішню політику. З середини країни він забезпечує покору, придушує повстання і контролює найбільш чутливі програми Ірану, включаючи балістичні ракети і ядерні розробки. Тим часом ззовні він проєктує владу через маріонеткові сили. І робить це за допомогою сил чисельністю близько двохсот тисяч чоловік. Плюс понад шістсот тисяч в резерві. По суті, КВІР об'єднує оборону, розвідку і політичну владу Ірану в єдиний інститут і таким чином розмиває межу між військовою силою і державною владою. Коротше кажучи, це командний центр держави, і, ймовірно, саме вони зберігають зниклі запаси урану. Отже, якщо уран не може бути знайдений і знищений, то наступним найкращим варіантом стає ліквідація структури, яка його захищає і може використати як зброю, і саме тому ізраїльтяни зробили КВІР головною мішенню. Всього за два тижні Ізраїль ліквідував низку високопоставлених командирів КВІР. Деякі з них були знищені на відомих об'єктах. Інші були ліквідовані в результаті точних ударів по автоколонах, офісах і конспіративних квартирах. Це не були випадкові атаки, це було хірургічне обезголовлення. Тому що офіцери КВІР – це не просто військова верхівка, а найближче оточення уряду та еліта іранського суспільства. Приберіть їх, і архітектура влади почне хитатися. Це саме те, що сталося в Іраку, коли після падіння Саддама були зачищені баасисти. І хоча багато хто розглядає результат Іраку як попередження, ізраїльтяни можуть розглядати його як план. Крах – це не ризик, це частина плану. Тим часом на вулицях Ірану іранці відчувають себе затиснутими між двома силами, що руйнують країну, одна з яких зовнішня, а інша внутрішня. Багато хто вже давно обурюється тим, що уряд придушує протести і змушує замовкнути громадянське суспільство. Десятиліття неефективного управління економікою, цензури та безжальної ідеології призвели до відчуження цілих поколінь. Більшість іранців зараз розглядають реформи як міф. Кожна спроба була або попереджена, або придушена. Але в цьому криється глибший парадокс.
Наскільки сильно іранці обурюються своїм урядом, настільки ж сильно вони бояться його падіння. Вони бачили наслідки в Іраку, Сирії, Лівії та Афганістані. Кожній з цих країн обіцяли свободу, але вони занурилися в хаос, громадянську війну або іноземну окупацію. Не дивно, що іранці не довіряють Сполученим Штатам або Ізраїлю. Не через лояльність до свого уряду, а тому, що вони знають, що ці іноземні втручання часто закінчуються політичним вакуумом, насильством і тривалою нестабільністю. Влада нічого не означає, якщо ви не той, хто рухає фігури. Іранці занадто добре знають, що означає втратити контроль над власною долею. Як наслідок, багато хто зараз згуртувався навколо прапора. Те, що могло б бути гнівом на уряд, тепер перенаправляється на спільного ворога. Загроза лежить глибше, ніж політика. Вона стала екзистенційною. Тож, за іронією долі, бомбардуючи Іран, Ізраїль, можливо, ненавмисно допоміг зміцнити федеральну владу Тегерана. Атакуючи державу, він легітимізував її. Те, що колись розділяло іранців, тепер об'єднує їх у націоналістичній рішучості. Для іранців ворог більше не всередині, ворог над ними.